І всім привіт! Сьогодні я новенька. І надію, що ви мене приймете. Ось ще хочу, щоб ви ставили мені подобайки, підписуватися. Будь ласка. Да, я хочу подобайки. Ось. Ну, зразу почну з ім'я. Мене звати Злата. Так, мені 8 років. Родилася в грудні, 5 грудня 2017 року. І також я назву імені моїх ну, персонажів із Avatar World. Напевно, ви вже знаєте цю ігру. Добре, це я Ліля, мені 27 років. Це старша донька Анастасія, Настя, їй 15. А це молодша Аліса, їй всього 9 років. І так, знак зодіаку у мене стрілець, у Лілі лев, у Анастасії теж лев, і у Аліси теж лев, всі леви. І так, мої любимі кольори це біжевий, коричневий, світло-коричневий, світло-рожевий, світло-жовтий. Ось. Що я люблю такий. Ну, спокойство таке гарне. Тата я зроблю пізніше, так що ви його побачите теж пізніше. Десь, ну я не знаю коли. Ось, ну що я ще можу сказати таке. Ось, у кого вже випав сніг, напишіть в коментарях. Обов'язково в мене вже випав сьогодні. Завтра побачимо. Ну він такий маленький. Я дуже рада, я ходила аж два рази на вулицю. Ось, що ще можу сказати. Ну, все мої. А ще мої домашні улюблениці. Рибки та папуга. Я їх дуже люблю. Так, ну, що можна таке сказати? Ну, давайте прощатися. Ми завтра ще побачимось. Я, кстати, в другому класі. Ось, у мене подруга, її звати Кароліна. У мене подруги є. Так, у мене Софія, Діана, Діана і багато таких друзів. Ну, всім па-па-па-па. Надіюсь, ми з вами подружимось.